Ну що, кінцевий результат, в принципі. Ну, а здалося, що вистачить, але не вистачить, бо дуже щілини. Ще треба ось тут заліплювати зверху. Ну, а так, в принципі, позамастювали. Так. Зараз воно самотоком, самостьоком. Щось тут ще трошки відвалилося. Трошки відвалилося, трошки запало аж туди, бо щілина дуже глибока. Ось. Ну, зараз воно, <clears throat> я думаю, за години півтори висохне, бо у нас плиту ми трошки протопили. Ось вже починає висихати. І будемо сподіватися, що наш план удався. Все. Всіх благ, всіх люблю, цілую. До зустрічі. Хай щастить.